Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «Віч на віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці працює безпечний простір підтримки жінок та дівчат «Затишно Space». Яка мета цього проєкту від благодійного фонду «Восток SOS», що передбачає дана ініціатива та яке конкретне втілення вона має в нашому обласному центрі? Про все це і не лише говоритимемо впродовж ефірного часу з представницями «Затишно Space», координаторкою Світланою Яровою та юристкою Ольгою Олійник. Дівчата, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаємо.
Доброго дня, Наталочка.
Отже, цільова аудиторія простору «Затишно Space» – жінки та дівчата. І створені подібні центри не лише у Вінниці, адже проект всеукраїнський, як ми вже зазначили. Розкажіть, будь ласка, трішечки про історію його виникнення, ну і, власне, основну його мету.
Простір працює для дівчат, жінок та дітей віком від 3 до 14 років, тобто з хлопчиками також проводиться робота. Мета простору підвищити проінформованість в суспільстві з приводу гендерно зумовленого насилля і надати допомогу жінкам, які постраждали від гендерного зумовленого насилля, роз'яснити, які є види, тому що насилля за статевою ознакою – це не тільки тоді, коли вже зґвалтували чи побили, це і недоречні жарти на роботі, це і булінг в школі, це і кар'єрні дискримінації, і не тільки, по відношенню як до однієї статі, так і до іншої. Просто наш простір працює саме з жінками. Дуже важливо також надати інформацію, куди звертатись жінкам. Ми працюємо активно з перенаправленням, щоб кожна жінка знала свої права, знала, де вона їх може захистити і який її алгоритм дій в тій чи іншій ситуації, щоб роз'яснити, що є дозволеною нормою, а що є не окей. Тому що, як показали дослідження в Україні, якщо жінки запитують, чи нормально це, якщо чоловік забороняє їхати у відрядження, або чи є місце на роботі, хто має забезпечувати сім'ю, а хто має доглядати дітей, чи такі ж стереотипи і фрази «б'є, значить любить». В наших жінок в підсвідомості завдяки нашій історії, <laughs> завдяки нашим навіяним до цього стереотипам, у нас такий уставлений є, у таких є багато уставлених стереотипів. Тому мета простору якраз розвіювати, не тільки розвіювати ці стереотипи, але робити суспільство значно здоровішим. Це така дуже красива загальна мета. Історія проєкту виникла якраз з того, що З'явився такий великий суспільний запит на цю послугу. Особливо війна зараз загострила багато питань в темі гендерного зумовленого насилля, тому в благодійному фонді «Восток SOS» працює така чудова членкиня правління Оксана Куянцева, яка написала грант на донора Кір і тепер є директоркою цього проєкту і відкриває такі простори в Україні. Такі простори існують вже в Запоріжжі, Миколаєві, Черкасах, Кропивницькому і Хусті. Відповідно, ми...
Кількість росте.
Так, Вінницький простір показує за майже 2,5-3 місяці, ми відкрились 26 квітня, показує дуже великий запит суспільства на ці послуги. За цей час в просторі 2908 відвідувань.
Ви реєструєте всі відвідування, всі відвідувачок.
Так, всі відвідувачки реєструються. Це понад 400 постійних, це понад 400 жінок, дітей, які звернулись за послугами, і вони відвідали простір 2908 разів станом на сьогодні.
Ого.
За цей час відбулось 94 заходи, 318 консультацій психологічних, 73 консультації юристки і 40, так? І 47 консультацій соцпрацівниці. Загалом в просторі працює 10 фахівчинь. Всі ці послуги є абсолютно безкоштовними для відвідувачів, якраз таки завдяки фінансовій підтримці Донора Кір. А які послуги може отримати жінка, хто в даному випадку є нашою цільовою аудиторією? Це будь-яка дівчинка від 3 років і до безкінечності, хлопчик від 3 до 14 років, жінка, яка постраждала від війни як вінничанка, так і внутрішньо переміщена, так і з Вінницької області, яка постраждала від війни чи гендерно зумовленого насилля.
Угу. Ага, і хлопчики також. Простір створений, він виник під час війни. Біля його назва використовується, тобто затиш простір безпечний, простір Затишно Space, безпечний. Ось щодо безпеки, щодо простору, у чому це виражається? Тому що скільки я де не дивилась, простір Затишно Space, перше слово безпечний.
Так, тому що для нас дуже важливо забезпечити безпечне середовище для відвідувачки, яка прийде туди зі своїм питанням. Це питання дуже делікатне, зазвичай воно замовчується, і для нас дуже важливо створити таку довірливу атмосферу. Над цим працюють наші фахівчині.
Серед них Олічка Олійник, наша юристка простору. Також в просторі надають послуги Валерія Корнієнко, кейс-менеджерка, Юлія Лисюк, соцпрацівниця. Зустрічає всіх Ольга Мельник-Леонтюк, адміністратор, яка зі всіма на зв'язку, на телефоні в будь-який час, бажано в робочий, а робочий час з понеділка по суботу з 10 до 19. В просторі працює три потужних психологині. Загальна психологиня Руслана Федорова, кризова психологиня Тетяна Гончарук, яка працює і з групою людей, які були під окупацією і зараз в Вінниці опинились, і з групою людей, жінок, які очікують рідних з війни, і надає кризові консультування. У неї дуже багато консультацій людей з суїцидальними думками. Тому задача наших психологинь, як Руслани, так і Тетяни, вивести людину з того кризового стану, стабілізувати її і прописати її план, алгоритм подальших дій і можливого перенаправлення. Ну, направду, перенаправленням займається кейс-менеджерка, але в нас всі в цьому просторі взаємозамінні, тому що наша головна задача – це надати якісну послугу відвідувачці, незалежності від того, чиї то є обов'язки. Також працює в просторі дитяча психологиня і педагогиня. Я хотіла сказати, в просторі працює потужна система роботи з дітьми, тому що насправді там це не просто бейбісітінг, а працюють Олександра Горбатюк з дітками як на індивідуальних консультаціях, так і на ігровій зоні, проводить арт-терапевтичні заходи та заходи з приводу того, як боротись або як стабілізувати дитину в різних станах. І також наша чарівна педагогиня, яка завжди придумає їм арт-терапевтичні майстер-класи або знайде чим зайняти дитину, незалежності від того, чи вона хотіла сидіти в телефоні весь той час, доки мама отримує послугу, то 5 хвилин і наша педагогиня Юлія, вона обов'язково вже ту дитину чимось займе, або якоюсь грою, незалежно від того, якого віку.
Про це ще детальніше трошечки нижче. Жінка, дівчина звертається до простору позбутись відчуття небезпеки і отримати певний спокій, поради, консультації. Які переважають запити? Ви вже могли підбити певні підсумки. З чим звертаються найчастіше, з яким болем, за якими консультаціями?
Можливо, тут Олічка якраз розкаже, дамо нарешті <laughs> можливість висказатись.
Пані Олю додамо, так? Так. Юристка Ольга Олійник, будь ласка.
Насправді запитів дуже багато і запити дуже різні. Якщо це жінки внутрішньо переміщені, то це здебільшого запити щодо розлучення, щодо отримання аліментів. І Ну, на жаль, статистика зросла, розлучення дуже збільшилось. Деякі чоловіки за кордоном. І
Чоловіки втекли раніше, так? Виїхали, скажімо.
є такі ситуації, тому ми працюємо над тим, щоб жінка отримала аліменти незалежності від того, де знаходиться чоловік. Запити є за психологічною підтримкою. Якщо це внутрішньо переміщені особи, ми з Тетяною, нашим кризовим психологом, ось на цій групі підтримці внутрішньо переміщених осіб, їм дуже важко, тому що більшість з них були в окупації. Працюємо над підтримкою психологічною, надаємо ресурсності для того, щоб жінка відчувала ту безпеку, тому що більшість жінок, які приїхали з окупації, да, вони не соціалізовані взагалі. Вони навіть коли заходять до магазину, вони дивуються, що є продукти, вода.
Губляються.
Тому ось є такі ситуації. Багато дуже працюємо з дітками, тому що, ну, дітки, відповідно, були з сім'ями, так само в окупації. І вони цей період переживають набагато тяжче, ніж батьки, ніж дорослі, відповідно. І вони більш замкнуті. Якщо, до прикладу, жінка приходить, вона відвідає 5-6 тренінгів, і потім вона з задоволенням йде на індивідуальну психологічну консультацію, тому що вона розуміє, що їй це потрібно, то з дітками це більш проблематично, їх дуже важко відкрити. Але от працюємо потрошки для того, щоб дітки відкривались. Наша психологиня дитяча Олександра після того, коли проводить індивідуальну консультацію з дітками, вона спілкується з мамами для того, щоб от знайти цю комунікацію між мамою і дитиною. Якщо це, скажімо, щодо юридичних запитів, крім розлучення аліментів, ще є запити щодо відшкодування компенсації пошкодженого майна, запити щодо порушення певних прав внутрішньо переміщених осіб, про надання допомоги.
Так.
Ну, запитів насправді багато.
Добре, що звертаються.
Усі проблеми, та, які там є юридичного характеру, всі вирішуємо.
Мене, знаєте, що вразило? От я вас слухаю, пані Олю, мене вразило випадки, ну, напевно, це моє суб'єктивне, коли чоловік втік за кордон, а дружина з дітьми залишається. Я про таке ще не чула. І це такі специфічні запити. Багато і таких випадків, якщо, ну, можна.
Ну, зараз у нас в просторі на даний момент є дві жінки, з якими ми працюємо в такому руслі.
В якому психологічному стані вони перебувають?
Ну, ви знаєте,
Я не чула ще такого, <laughs> правда.
дехто, скажімо так, більш-менш нормальному, тому що вони радіють, що вони покинули окупацію, вони вже більш-менш у безпечному місті, вони здорові і ось, скажімо так, юридичні аспекти – це вже таке другорядне, головне – психологічний стан.
Так.
Тобто психологи працюють над тим, щоб жінці допомогти психологічно, а вже все інше вирішую, скажімо так, я і наші там фахівчині.
Та, Оля ще так скромнічає, вони беруть людину за руку, ведуть в прозорий офіс, в суд, адвокатують повністю їхні права. І в Олі вже багато є закритих кейсів, коли людина звернулась, їй скрізь вона де ходила, їй надавали консультації, що це неможливо зробити. В Олі 3-4 дня, максимум 2 тижні, і вже є якийсь етап реалізований, вже закрите питання, з яким зверталась жінка. Так само соцпрацівниця, для якої немає проблем, для неї тільки з'явився запит, вона одразу ж в сумку, в руки, на вихід і пішла вирішувати це питання. Дівчата працюють дуже оперативно, тому що часу мало. Простір працює на даному етапі до кінця серпня місяця. В подальшому, якщо донор буде продовжувати фінансувати цей проект, то буде продовження ще на рік, але якщо не буде, ми будемо вести також переговори з Вінницькою міською радою. Попередньо Галина Анатоліївна Якубович, заступниця міського голови, вже погодила, що якщо буде великий запит в суспільстві на такий простір, то міська рада готова цей проект взяти на своє співфінансування. Але начебто зараз є хороші новини про продовження, тому очікуємо ще на документальне підтвердження і зможемо тоді надавати більше послуг, більшій кількості жінок і більше інформувати з приводу того, що є куди звернутися, якщо у тебе в сім'ї, на роботі, в школі, в університеті, в будь-якій соціальній групі, де ти знаходишся, є проблеми. Тому що дивним для вас було те, що чоловік поїхав за кордон, а жінка залишилась тут, а ми коли слухаємо історії наших відвідувачок про зґвалтування в сім'ї від рідних, або від людей, які ми не довіряли до цього, або коли ми не можемо озвучувати ці кейси з іменами, але в загальному це дуже страшні і тяжкі речі, з якими дівчина, дівчинка або жінка зустрічається навіть не на окупованих територіях. Ми мовчимо про те, що відбувалося з ними там. А тут у нас, в Вінницькій області, і це відбувається за закритими дверима, і про це ніхто не говорить, тому що в нас як прийнято не виносити сварки з дому, все вирішувати у себе.
Сміття, так. Які, можливо, історії, про які ви зараз говорите, не називаючи імен, вразили особисто вас? Або пані Олю, або вас, Світлана. Які от просто запам'ятались, які ви пережили і, я думаю, допомогли таким людям.
Ми можемо безіменно озвучити в загальному?
Не можемо, так? Ну, але вони є. Дівчата звертаються, жінки, і ви допомагаєте, радите.
Це такі ситуації, коли дівчинка не може знайти підтримки в сім'ї ні від мами, ні від тата, ні від інших людей, а хтось із рідних може в цей момент чинити над нею зґвалтування регулярно.
Не знаю, що сказати. Загальний психологічний стан.
І статистика показує, що кожна третя жінка, от нас з вами тут в студії знаходиться четверо, і кожна третя в своєму житті колись постраждала від гендерно зумовленого насилля.
Угу. Угу.
І це не суха статистика, я зрозуміла це, коли стало питання з приводу тих івано-франківських хлопців, які гвалтували дівчат, знімали це на камеру.
Так.
Я написала в чат своїх подруг про те, що дівчата, уявіть собі, є така статистика, що кожна третя, а нас там п'ятеро. І в тому чаті виявилось, що двоє з них дійсно в своєму житті постраждали. А ми з тими подругами дружимо вже десятиріччями, і ми подруги про це не знали. Тобто, наскільки в кожній сім'ї, в якій відбуваються такі проблеми, ці питання замовчуються,
Розповісти дуже важко.
що навіть близьким друзям важко розповісти. Наскільки важливо це питання піднімати зараз на поверхню і розповідати, що є служби, які допомагають, є служби, які можуть надати підтримку, і які можуть провести тебе з руку і вийти з цього стану.
Ну і важливо, щоб ті, хто вчинив такі дії, щоб вони отримали покарання. У випадку з цими хлопцями, мені здається, там все не дуже.
Це окрема історія юридична з приводу нашої законодавчої бази і з приводу того, які є практики в світі. Можливо, Оля, можеш якось трошки
Будь ласка.
алгоритм дій розказати жінці, куди вона може звернутися в першу чергу і як далі можна рухатись.
Ну, хочу сказати, що від початку війни статистика щодо домашнього насильства зросла, і вона зросла вдвічі. В Україні діє така громадська організація «Ла Страда», і вона веде статистичні дані.
Статистика насправді жахлива. І страждають не тільки жінки віком від 18 і до 45, а це і дівчата віком від 5 і до 14 років, це жінки 55+. Тобто збільшується рівень насильства як і в сім'ях, так і в суспільстві. Якщо жінка постраждала від гендерно зумовленого насильства, зокрема від домашнього насильства, ну, основне – це її бажання дати згоду на те, щоб їй допомогли. Якщо жінка не хоче, щоб їй допомагали, тут, на жаль, безсилі усі. Алгоритм такий, якщо дається згода на допомогу, перше, це звертаємось до поліції, надаємо психологічну допомогу. Якщо потрібно, це фізичне або сексуальне насильство, ми надаємо медичну допомогу. І потім з жінкою в першу чергу працює психолог, співробітники поліції. В нас є громадська організація, яка займається, приймає виклики, вони працюють цілодобово. Є Поліна, така служба, яка працює безпосередньо з домашнім насильством. Якщо ми візьмемо Вінницю, то в нас є міжвідомча група, яка займається безпосередньо домашнім насильством, і в них є мобільна бригада, яка виїжджає по Вінницькій області, якщо є такий запит. Громадська організація «Дівчата», так само вони працюють з жінками, які страждають від гендерно зумовленого домашнього насильства. Є всеукраїнська організація «Юрфем», яка теж надає повністю увесь спектр юридичних послуг жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства і, зокрема, від домашнього насильства. Але, ще раз наголошую, в першу чергу це згода самої жінки.
Більше жінок сьогодні погоджуються розповісти і звернутися, і попросити про допомогу, чи все-таки
Ні,
Більшість не погоджується.
не погоджуються?
не погоджується. На жаль.
Ми можемо озвучити Telegram-канал, через який відбуваються всі наші комунікації. Це «Затишно Space Вінниця». Там можна написати, там є номер телефону, адреса простору на Порика 19, туди можна прийти в будь-який час робочий з понеділка по суботу з 10 до 19. В просторі можна просто залишити дитину на нашу педагогиню Юлію Дайнеку чи на дитячу психологиню Олександру Горбатюк і піти відвідати загальний груповий захід або відвідати індивідуальну консультацію. Всі індивідуальні консультації, які відбуваються за дверима кабінету психолога, вони
Конфіденційні.
конфіденційні. І до моменту, поки жінка не дасть згоду на роботу з її кейсом, на жаль, ніхто не може насильно допомогти, як то причинити добро.
Я також хочу додати, що на сторінці Суспільне Вінниця у вкладці Українського радіо Вінниці під нашим ефіром на YouTube-каналі є також координати «Затишно Space», номерами телефону, телеграм-каналом, тому, будь ласка, звертайтеся і дивіться, і звертайте на це увагу.
На жаль, на щастя.
Не хочу на такій, трішки сумній ноті завершувати програму. Розкажіть кілька слів про заходи, які ви влаштовуєте. У вас йога є.
Про хороше.
Навіть про щось таке позитивне.
Звичайно, ми маємо дуже багато позитивних відгуків від наших відвідувачок. От одна відвідувачка нещодавно якраз ділилась своїм чоловіком печінкою, і так, я правильно розказую? І вона була донором печінки для свого чоловіка, і наш простір допоміг їй психологічно пройти цей процес.
Ну, це ж супер історія.
В нас вже є поповнення в просторі. Була мама вагітна, яка ходила до нас постійно на різні заходи, і зараз вже народила, от буквально кілька днів тому. Вітаємо з поповненням. Вона вже прийшла до нас з тістечками, вся така задоволена, щаслива, тому що вона тільки була якраз на виїзному заході за містом в Лавандовому полі, де потім у них була змога отримати також і фотосет після лекції з гендерно зумовленого насилля.
Родина росте.
І після цього вночі вона якраз, надихавшись лавандою, народила. Тому дуже багато є таких сімейних класних історій. Жінки печуть пиріжки, приносять як знак вдячності Олі, Юлі, фахівчиням, іншим за те, що допомогли, підтримали і вивели зі складних станів. Я бачила, як проходив майстер-клас із самооборони. Це такий тренінг трьохгодинний, на якому дівчата за 3 години, зайшовши туди в одному стані, вийшли звідти сильними, наповненими. І якщо вони туди заходили в стані жертви, тому що вони або були, і вони зізнавались там на тому заході, що з ними таке траплялось, що по відношенню до них було гендерно зумовлене насилля різного типу, як фізичне, як сексуальне, так і психологічне. Про економічне це взагалі окрема тема, про яку мало зараз розказано в суспільстві, тому треба більше обширно про цю частину розповідати. І вони, зайшовши на тренінг, по них тренер провела тест, по якому було видно, хто в стані жертви. І потім, коли вони виходили з цього тренінгу, це вже була зовсім інша жінка з розправленими плечима, така, що я б на неї не нападала. <laughs> Дуже багато в нас класних історій є. Приходьте в будь-який час, можна.
Консультації, поради, все це безкоштовно, правильно?
Все безкоштовно.
Добре.
Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про безпечний простір підтримки жінок та дівчат «Затишно Space». Нагадаю, нашими гостями були його координаторка Світлана Ярова та юристка Ольга Олійник. Я вам дякую, дівчата. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу.